Сьогодні в будинку вчителя міста Києва проходить другий конгрес юних послів миру «Усім світом за мир». Це конгрес, який об'єднує громадських діячів, юних дітей послів миру, послів миру доброї волі Федерації миру. Діти хочуть миру, діти вимагають миру, діти вимагають спокійного дитинства і можливості навчатись. У вересні 2014 року, проводячи рольову гру «Конгрес юні посланці миру», ми вперше думали, що це буде просто гра. Ми думали, що це просто буде зібрання дітей, ми навчимо якихось певних речей, цінностей, понять культури миру. Але діти захотіли творити справу. Діти захотіли об'єднатися. І нас підтримала Федерація «Посли миру». І тому ми сьогодні зібралися, ми сьогодні визначили миротворчі справи, які поєднають дітей України, Білорусі, Вірменії. Миротворчі справи, які дадуть можливість дітям себе реалізувати.
Идея Конгресса юных послов мира родилась как идея, которая должна объединить детей всех национальностей в общем деле, в деле борьбы за мир. Именно дети могут сказать так веско слово взрослым, что взрослые поймут, надо остановиться, надо прислушаться, потому что действительно мир очень хрупкий, и только вместе мы его можем сохранить. Поэтому, дорогие взрослые, дадим шар земной детям, и они его сохранят.
Організатора цієї події Федерації Всесвітнього миру.
Рух «Діти – посли миру» – це об'єднання дітей доброї волі, які бажають присвятити себе справі миру в усьому світі.
Я хочу миру. Я хочу, щоб ми почули, зрозуміли послання й знаки тих людей, які поклали свої душі й тіла для того, щоб, існуючи на сьогоднішній день, і майбутнє покоління жило у мирі й злагоді.
Для меня это так важно, потому что я не хочу, чтобы маленькие дети знали, что такое война, чтобы они не видели, как дома падают, чтобы они не убегали из своих стран.
Дорогі дорослі, ми не хочемо війни. Ми хочемо жити у мирному світі. І я думаю, що у нас все вийде, якщо ми об'єднаємось і разом скажемо «ні війні».
Закінчується день, закінчився конгрес, відбулося нагородження наших дітей, юних послів миру, дипломами, сертифікатами Федерації миру. Я горжусь своїми дітьми, горжусь батьками нашої школи, горжусь тими всіма, хто допомагав проводити акцію «Парасольки миру», хто допомагав готувати виступи дітей, презентувати їх на великій міжнародній конференції. Я завдячую всім і сподіваюся, що рух, громадський рух «Діти – посли миру» буде дійсно дієвим, активним і мати майбуття. Наші діти є активними учасниками громадського руху. Вони координують творчі ініціативні справи. І я сподіваюся, що вони майбутні лідери незалежної України, майбутні лідери планети Земля. Мир нашому дому, мир вашому дому, мир планеті Земля.